Вітаю! Час новин на 12-му, і ми вже готові знову розповісти вам актуальну інформацію про те, яка ситуація нині у гарячих точках, а також поділитися найцікавішим з життя Волині. Нагадую, що стежити за нашими новинами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково підписуйтесь, аби переглядати наші сюжети у будь-який зручний для вас час. Ну а ми починаємо. У студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про головне. Білорусь посилює охорону кордону в Брестській і Гомельській областях. Билися, кусалися та тягалися за волосся. Як жителі села Рудня з'ясовували, хто до якої церковної парафії хоче належати. На Волині зловили злочинну групу, яка допомагала військовозобов'язаним виїхати за кордон. Російські загарбники продовжують руйнувати українські міста, села та селища і вбивати українців. Лише за минулу добу росіяни завдали 34 удари по Донеччині. Є вбиті та поранені мирні жителі. Проти населення Росія застосовувала авіаційні ракети, реактивні системи залпового вогню «Ураган», «Град» та артилерію. Зруйновано та пошкоджено 43 цивільні об'єкти, 34 житлові будинки, 2 поля з урожаєм, аптеку, гаражі та автомобілі. Сьогодні ворог обстріляв Салтівський район Харкова. Поранення отримали чоловіки 30 та 72 років. Останній, на жаль, помер у лікарні. Один зі снарядів вдарив біля зупинки громадського транспорту та на подвір'я багатоквартирного будинку. Пошкоджені автомобілі. Вночі росіяни завдали удару по Мерефі. Поранення зазнав 42-річний охоронець. Пошкоджено будівлю промислового об'єкту цивільної інфраструктури. А от на Дніпропетровщині орки випустили понад 60 снарядів по житловим кварталам у Нікопольському районі. Пошкоджено 8 приватних будинків, в одному з них дивом уціліли 6 дітей. У селищі Червоногригорівка пошкоджено 24 приватні будинки, 10 господарчих споруд, 6 автомобілів, газопровід та лінію електропередачі. Поранені двоє людей, одну з них – вагітну жінку, у тяжкому стані доправили до лікарні. Вночі російські терористи цинічно обстріляли новий травмпункт у Миколаєві. Будівля частково зруйнована від ударної хвилі та уламків, вікна вилетіли і в сусідніх лікувальних відділеннях. На щастя, персонал та пацієнти не постраждали. До слова, цей травмпункт відкрили наприкінці 2019 року. Його зводили з нуля. Фактично, це була перша будівля лікувального закладу, побудована за останні 20 років у Миколаєві. І це був один із найсучасніших травмпунктів України. Ситуація на тимчасово окупованих територіях Луганщини катастрофічна. Орки взагалі не займаються життєдіяльністю загарблених ними населених пунктів області. Завали ніхто не розбирає, трупи ніхто не збирає і не ховає. До зими відновити комунікації рашисти не зможуть. Росіянам потрібна лише територія, люди ж, на жаль, їм не важливі. На лінії фронту без змін два села досі тримають оборону, ворожі атаки відбиваються.
А от у небі над Сумщиною наші захисники збили ворожий безпілотник. Воїни Збройних сил України влучним пострілом приземлили російський безпілотний літальний апарат, що мав здійснити розвідку з метою коригування ворожих військ. Тим часом Білорусь посилює охорону кордону в Брестській і Гомельській областях, повідомляє Генштаб. Збройні сили Білорусі розгортають додаткові комплекси радіоелектронної боротьби. І до сумних звісток. Війна забрала життя ще одного волинянина. У бою з російськими окупантами загинув Віктор Смокович із Великого Куреня, що на Любешівщині. Чоловікові було всього 38 років. Його серце перестало битися 30 липня під Авдіївкою. Щирі співчуття родині героя, вічна і світла пам'ять захиснику. Маємо ще одну трагічну звістку. На війні з росіянами загинув і 50-річний лучанин Михайло Дарчич. Він був призваний на військову службу по мобілізації 26 лютого до складу військової частини на посаду фельдшера медичного пункту стрілецького батальйону. Загинув 31 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять, честь і шана герою. Жорстока війна забрала життя і жителя Маневицької громади. Захищаючи незалежність держави, наш спокій, загинув Петро Кізун, житель села Градиськ. Без батька залишилось троє дітей. Вічна пам'ять і слава герою. На Волині зловили злочинну групу, яка допомагала військовозобов'язаним виїхати за кордон. Загалом затримали трьох лучан, серед них лікар Волинської обласної лікарні. Відомо, що вони виготовляли чоловікам липові довідки з медичними діагнозами, які давали право військовозобов'язаним виїжджати з України. За одну таку брали 13 тисяч 200 доларів. Двом підозрюваним вже обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а також наклали арешт на їхнє майно. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу і третьому підозрюваному. Нині триває досудове розслідування. Волинським підприємцям приходять фейкові листи від обласної військової адміністрації. У них голова Юрій Погуляйко нібито просить про фінансову допомогу для закупівлі амуніції і обладнання військовим. І пише: у такий складний час для нашої країни допомагати – святий обов'язок. У Волинській військовій адміністрації наголошують, ці листи розсилають шахраї, тож просять людей бути вкрай обережними і такі повідомлення просто ігнорувати. Билися, кусалися та тягалися за волосся. Так у Рудні Рожищенського району місцеві з'ясовували, хто до якої церковної парафії хоче належати. Бо ж у селі є два храми – Свято-Дмитрівський Української православної церкви Московського патріархату, а також Свято-Михайлівський, який підпорядковується Православній церкві України. Відповідно, організували попередні слухання, щоб, мовляв, Просто почути думку двох релігійних громад і вирішити, чи варто далі організовувати вже офіційні збори. Втім, сталося не так, як гадалося, навіть попереднє обговорення завершились не конструктивним діалогом, а бійкою. Детальніше про це дивіться далі.
Повторіть ще раз, повторіть. Ну, успокойтесь. Ні, ну що таке?
Це пік діалогу між двома релігійними громадами у селі Рудня Рожищенської громади. Так місцеві жителі з'ясовували, яка церква якому патріархату має підпорядковуватися. Втім, повернемося на кілька годин раніше. Будинок культури села Рудня. Один за одним сходяться люди, бо ж на порядку денному важливе питання – попередньо обговорити можливий перехід Свято-Дмитрівської церкви УПЦ МП до Православної церкви України.
Мені як жінці військового, мій чоловік служить <clears throat> на фронті, можу говорити вже, мені боляче просто, що хлопці там б'ються, життя своє віддають, а ми тут не можемо питання духовності вирішити. Священник нас, ну він хороший, в свою чергу розумний, але він собі своє знає, не знаю, чому він так людей всіх настроює, люди наскільки йому вірять, наскільки він їх зомбує тих людей.
Жінка говорить про настоятеля Свято-Дмитрівського храму Дмитра Тиравського. Він з громадою довгі роки будував церкву, а повноцінну святиню добудували і почали там молитися лише кілька років тому. За новий храм прихожани священику вдячні і дуже його поважають. Також він, кажуть, шанований у єпархії УПЦ. Неподалік є ще одна церква – Свято-Михайлівська. Вона належить до Православної церкви України.
Більша частина самого в селі вірян ходять в московський патріархат. До нас ходять зовсім маленька частина самого села.
Тож ініціативна група вирішила пройтися домівками жителів сіл Рудня, Валер'янівка та Ульганівка. Попередньо нібито більшість людей ідею переходу підтримали.
Були такі хати, які взагалі не пускали, гонили, кляли, проклинали, але й ми підходили і казали, кажіть свою думку. Коли ми пройшли опитування по людях, люди підписувалися і сказали, що ми бажаємо бути за Православну церкву України. На другий день священник зі своїми парафіянами їздив по селах і зворотньо, я не знаю, як людина одна могла підписати вчора мені, що вона за православну, він переконав її, сказав, що він є український священник. І вони підписували, знову ж, напевно, де сказав, де він сказав.
Тож, аби не було ніяких махінацій, попередньо вирішили зібратися двома громадами і поспілкуватися. Чекали й священика Дмитра Тиравського, та він долучатися до розмови не поспішав і, зрештою, брати участь у зборах відмовився.
На часі, на дворі війна. У нас в країні війна, для чого людей колотити і так між собою? У нас в селі дві громади є.
Є дві громади. Є молитися де і тим, є молитися де і тим. Для чого колотити щось забирати? Люди ходять, люди тут живуть, люди тут народилися, люди цей храм будували. Для чого їх в нього забирати?
Прихожани ж кажуть, злих помислів не мають і руський мір не пропагують. Хочуть лише, щоб їх залишили у спокої.
Спокійно, з миром, з любов'ю, злагода, щоб була. І нам більш нічого не треба. Ми їх не зачіпаємо, вони нас не зачіпають.
І хоч священник долучитися до обговорень відмовився, прихожани відстоювати свою позицію таки пішли. Та конструктивному діалогу не судилося навіть початися. Врегулювати перемовини намагався і рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук. Та жоден аргумент не допомагав. Як тільки комусь вдавалося почати виступ, у відносній тиші одне необережне слово і знову галас.
Я знаю, що таке війна, ви ще добре спите, вам ще бомби не падають на голову. І в селі не діліть нічого поки.
За кілька годин лементу хтось таки дістав мікрофон, та й це не допомогло. Нагаласувавшись та не дійшовши будь-якої згоди, люди почали виходити на вулицю. Біля Свято-Дмитрівського храму, до слова, назбиралося ще чимало люду. Вони стояли при вході, остерігалися, кажуть, що будуть захоплювати будівлю. І чи то від зайвих емоцій, чи моральної напруги, як тільки у їх бік почала наближатися жінка з телефоном, в хід пішли кулаки.
Повторіть ще раз, повторіть. Ну, успокойтесь. Ні, ну що таке?
Дісталося Вірі Шварцкоп, це волонтерка з Рожища. Вона стежить за всіма переходами у різних громадах і завжди транслює все в соцмережах, щоб люди бачили ситуацію, як то кажуть, без коректур. Хотіла людям показати храм, за який йдеться, тож вирішила підійти ближче.
Підбіг мужик в червоній тій кофті, схопив телефон і влупив мене в грудну клітку. І потім налетіли всі баби, хто за волосся тягнув, хто за що, не знаю, покусали.
Вона сама спровокувала цю бійку, тому що вона прийшла, вона всіх знімає. Вона не тільки тут знімає, вона по цілому Рожищі, по цілому Рожищенському районі знімає.
І передає рашистам, може, що тут робиться.
І все передає непонятно кому.
Прихильники Української православної церкви певнять, це не перемовини, а захоплення церкви, бо ж усі її прихожани до одного проти переходу.
А ви група захвату. Скажіть, будь ласка, де нам молитися? Ми люди православні українці. Де ми маємо молитися? Позабирали всі храми, створили групу захвата, бо одні й ті самі люди їздять.
Після бійки викликали і швидку. Пані Віра почувалася вже добре, а вимагали забрати хворого чоловіка.
Хворий мужчина, я його.
Да, його треба забрати, бо він покусав людину.
Ну, як я його заберу?
На жаль, діалог жителям трьох сіл не вдався.
Чи збиратимуть вже офіційні збори, селяни наразі не знають. Поки, кажуть, треба відійти від цих перемовин. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал. П'яний мотоцикліст хотів проїхати між автомобілями. Дорожньо-транспортна пригода сталася на Карпенка-Карого у Луцьку. Керманич мотоцикла хотів проїхати між двома авто, які рухалися в попутному напрямку. У результаті зіткнувся з ними. Життя водієві врятував мотошолом. Як поінформували в поліції, мотоцикліст був п'яним. Драгер показав результат 2,86 проміле, що перевищує допустиму норму у 14 разів. Ще одна дорожньо-транспортна пригода із двома постраждалими трапилася на вулиці Ковельській. Водійка авто «Субару», повертаючи на Чернишевського, не впоралася із керуванням та виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з машиною «Рено». 33-річний водій та 35-річний пасажир «Рено» отримали тілесні ушкодження. А на вулиці Козакова у Луцьку водії автівок, які не розминулися, роз'їхалися по європротоколу. За інформацією патрульної поліції, один із водіїв, проїжджаючи перехрестя, не зупинився перед знаком «Проїзд без зупинки заборонено». Тож не пропустив автівку, яка рухалась по головній дорозі, внаслідок чого просто в'їхав у неї. У цій дорожньо-транспортній пригоді, на щастя, ніхто не постраждав, лише машини, в обох розтрощені бампери. Підтоплені подвір'я, підвали та авто. Учора, 31 липня, внаслідок зливи в Луцьку рятувальники 11 разів виїжджали для відкачування дощової води з житлових будівель та об'єктів інфраструктури міста, а також витягли з водяної пастки 4 автівки. Найгіршою ситуація була на вулицях Рівненській, Заньковецької, Лесі Українки, воїнів-афганців та проспекті Молоді.
Відкачували воду з підвальних приміщень декількох лікувальних закладів – перинатального центру, пологового будинку і інших. Житлові будинки були приватні і декілька комунальних.
У Ковелі вже готуються до початку опалювального сезону. Щоб місцеві жителі безперебійно мали тепло у домівках взимку, почали реконструювати котельні. Зокрема, робити так, аби можна було економити на газу і не залежати від його поставок. Яку ж альтернативу придумали у місті залізничників? Дивіться далі. У Ковельській котельні на вулиці Кияна роботи киплять наповну. Тут вже готуються до цьогорічної непростої зими і нового опалювального сезону.
Сьогодні проблема не тільки на Україні, і в Європі з постачанням газу. Сьогодні газу не вистачає ніде. У нас не вистачає дуже мало сховища газу. І для того прийнято було рішення, для того, щоб зменшити споживання природного газу, проводиться реконструкція котельні.
Приміщення котельні реконструюють і невдовзі тут встановлять два нові твердопаливні котли.
Потужністю 1,25 МВт кожен.
На це з міського бюджету виділено 7 мільйонів гривень. Роботи проводить власними силами підприємство.
Котли, кажуть працівники Ковель тепла, вже придбали. Нове обладнання працюватиме і на щепі, і на газу. Це дасть можливість підприємству економити 500 тисяч метрів кубічних газу, що для Ковеля, кажуть, дуже суттєво. Окрім цієї котельні, реконструюють ще одну.
Установка одного котла 1,5 МВт, теж Кальвіс, на об'єкті котельні по вулиці Володимирській, 85. На цей об'єкт теж вже вчора сесія прийняла рішення, виділені кошти з міського бюджету 2 мільйона. Я думаю, що в перспективі ще будуть виділені кошти до 1,5 мільйона. Ну, загальна вартість цього об'єкта буде більше 4 мільйонів, решта будуть це на власні кошти.
На Володимирській роботи розпочнуть за кілька тижнів, а от на Кияна ремонти вже у розпалі. Фахівці кажуть, якщо все буде гаразд і дві котельні запустять після ремонту, то непроста зима, про яку усі нині говорять, ковельчанам дасться в рази легше та економніше.
Це дасть можливість зменшити споживання природного газу, як я сказав, і вироботка буде теплової енергії складати десь 50% на газу, а 50% буде на щепі, на альтернативні види палива.
З усіма роботами у двох котельнях мають впоратися до початку нового опалювального сезону. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. На пункті пропуску Ягодин службовий пес волинських митників Форт винюхав контрабанду психотропи. По чим перезимувати, як волиняни запасаються дровами на зиму. Ковельські веслувальниці взяли участь у всеукраїнських змаганнях і повернулися з призовими місцями. Форт знайшов пігулки. На пункті пропуску Ягодин службовий пес волинських митників Форт винюхав контрабанду психотропних речовин, обіг яких обмежений. 349 пігулок в упаковках виробників містились у паперовому ящику серед інших медикаментів. Їх віз водій рейсового автобуса Запоріжжя Колобжег, громадянин України. Пігулки митники вилучили, деталі справи надалі будуть встановлювати слідчі. Дрова, як і сани, треба готувати влітку. І про це говорить не лише народна мудрість, а й життя. Особливо тепер, коли через війну будь-що прогнозувати важко, на Волині люди вже запасаються дровами. Лісники розповідають, що ажіотажу немає, деревини вистачить усім. Навіть армії допомагають і заготівлю не припиняють. Детальніше про це розкажемо у сюжеті.
Добрий день, Василівна. Дід прийшов дровішок виписати у вас.
Володимир Павлюк прийшов замовити дрова для опалення свого будинку. Обігріває твердопаливним котлом, який водночас нагріває й бойлер.
Скільки ви хочете дров?
5 кубів.
Ви будете своєю машиною, чи в нас є, доставляє в нас доставка є своя, ми можемо вам доставити.
Давайте вашу, щоб я її не шукав.
4160 гривень.
Устраює.
На чорному ринку 8 тисяч.
Але 5 кубів чоловікові замало. Зазвичай, каже, треба з 1,5 машини дров, а це близько 8 кубів. Плюс заплатити за доставку – 385 гривень за куб. І загалом дрова йому обходяться в понад 6600 гривень. А крім них ще треба купити 2,5 тонни брикету. Газу ж у районі немає.
Я дровами розпалюю, а брикет підкидаю. Більше тримає котел калорійність, і менше треба, значить, жінку вночі будити, щоб ходила.
З таким самим замовленням у лісництво прийшов завідувач відділу місцевого училища. Корпуси в Маневичах і в Колках. Буде очне навчання чи ні, а плюсову температуру підтримувати там усе ж доведеться. Наразі є 30% з необхідних запасів опалювальної деревини.
Приватна компанія опалює, але дровима, саме дровима обрізками, відходами від лісового виробництва. Так? Приблизно 1000 кубометрів в рік вона спалює. Ми купуємо в неї калорії і обігріваємо 205 учнів, які вчаться у нас, і 50 з лишнім членів колективу.
447 гривень за куб вільхи, сосни чи осики і 498 гривень за куб дуба чи берези. Така цього року вартість дров у Маневицькому лісництві. На 30-40 гривень дорожче, ніж торік. Плюс доставка. Тим, хто не хоче або не може порубати сам, пропонують готові. Від 1100 гривень за кубометр берези до 1500 гривень за дуба. Якщо більша тепловіддача, то й сировина дорожча.
Люди більш стараються, бо такі якісь настав воєнний період, такі, ну я знаю, всі, мабуть, більше застраховуються, більше стали люди йти. Твердолистяна порода, і вона більш дає тепла, і більше, і довше горить, і більше тримає тепло в домі. О, а таке, як сосна, там, осика, це менш калорійні. Ну, їх, звісно, теж в їх є спрос, але не такі. Бажано, аби тут дуб або береза була.
5 кубів кругляка напередодні привезли місцевому мешканцю. Ще має трохи брикету, який тепер теж подорожчав. Каже, купити весь необхідний обсяг за один раз дорого, але час ще є.
Обійшлося 2300 виписати. Ну і з привозкою ще треба 1000 на привозку. Ну, на опалювання, ну так, впритик. Ну, фінансів не вистачає.
Дерева для дров відбирають спеціально, лише ті, які для промислової переробки придатні не повністю або не придатні взагалі.
Беремо це дерево в рубку, воно без вершини. На дрова відбираються сухостійні дерева.
Буреломні, з хворобами. На вибіркових ділянках ми можемо з гектара взяти до 20 кубів деревини.
На вибіркових ділянках з гектара лісівники можуть взяти до 20 кубів деревини. Ну а поки норми продажу дров на людину – 5 кубів. Якщо сім'я з 4 людей, то вона може закупити для обігріву 20 кубометрів деревини. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.
Італія передала черговий пакет військової допомоги для України. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. А дітлахи з Луцька подякували. Колектив «Волиняночка» на фестивалі у Сицилії гуляв містом, співав про Стефанію і відповідав місцевим «Героям слава». Впродовж кількох наступних днів вони танцюватимуть і відкриватимуть італійцям нашу Україну.
Хочу ще почути твоє рідне слово.
На Любомльщині працівники лісового господарства випустили на волю диких кабанів. Лісівники дбають про збільшення популяції цих тварин у дикій природі, а розведенням диких кабанів займаються в вольєрному господарстві Гущанського лісництва. Для комфортного перебування тварин в угіддях єгері забезпечують підгодівлю, використовуючи кукурудзу та інші корми. Тож 10 диких кабанів нині адаптуватимуться до нової домівки, а лісівники в цьому їм допомагатимуть. І до спортивних новин. Ковельські веслувальниці взяли участь у всеукраїнських змаганнях, що проходили у Львові. Юні спортсменки добре себе зарекомендували і повернулися з призовими місцями. Усі деталі дивіться у наступному сюжеті. Олександра Турчин та Олександра Шворак – юні веслувальниці з Ковеля. Нещодавно спортсменки брали участь у всеукраїнських змаганнях, що відбувалися у Добротворі Львівської області. Туди з'їхалися 250 учасників з різних куточків України.
20 команд, там з Миколаєва були учасники, з Дніпра, з Вінниці, з Херсона так само. Ну, багато є дітки, які повиїжджали з окупованих територій, займаються. Західний весь регіон був. Наші ж дівчата Олександра Турчини і Олександра Шворак, вони якби зараз одні з лідерів в своїй віковій категорії 2006-2007 років народження. І, ну, вони підтвердили цей статус.
Дівчата долали різні дистанції в каное і повернулися з хорошими здобутками.
Ми йшли разом з Сашою двійку, 500 метрів, ми були першими, і я йшла одиночку, 200 метрів, була другою. Я не скажу, що нам дуже важко було, ми собі стали, старту ми були зразу першими, і ми собі не спіша, щоб доїхати до фінішу, щоб все було добре. Не сильно скажу, що ми втомилися, собі стали, відпрацювали і все.
Важче далася, каже спортсменка, дистанція 200 метрів. Дівчина бажала кращого результату, але втішена і другому місцю. До слова, діляться веслувальниці, незважаючи на напружену ситуацію в країні і значно меншу кількість змагань, спортсменки постійно стараються тримати себе у формі.
Кожного дня по дві тренування.
Зазвичай, ну, тренування як проводиться нелегко. Працюємо, завжди працюємо. Спочатку ми йдемо на воду, потім в нас або спортзал, може пробігтись крос. Отак от.
Завдяки перемозі у всеукраїнських змаганнях дівчата отримали перепустку у склад збірної команди України і вже невдовзі поїдуть в Словаччину. Там у Братиславі в середині вересня відбудеться чемпіонат світу серед підлітків 15-17 років. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал. Поки все, дочекайтеся, і вже невдовзі ми розповімо вам ще більше цікавої інформації. А якщо переглянути цікаві сюжети про життя Волині кортить вже, то гайда на наш YouTube-канал «Новини 12». Переглядайте і обов'язково діліться власною думкою у коментарях. Ми ж продовжуємо тримати тил на нашому інформаційному фронті. Головне, бережіть себе, ну а ми невдовзі побачимось.